Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, хто саме стоїть з зривом мобілізації, яка в нас незаконна. По-перше, це силовики, які порушують права людини. Саме вони не дотримуються жодних законів, ані закону про національну поліцію, ані закону про Збройні сили, ані закону про Службу безпеки України чи Д Б. Чому вони це роблять? Пояснюю окремо кожному. Вони вам оголосили акт геноциду українського народу, щоб ви за їх інтереси померли на передовій. Саме вони виконують незаконні накази колишнього президента України Зеленського, який втратив свою легітимність двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, а також виконують незаконні закони, прийняті після тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Верховною Радою України. Всі ми прекрасно знаємо, що військовий стан та дія указу президента про загальну мобілізацію закінчилася в двадцять другому році. Законних підстав продовжувати мобілізацію і воєнний стан ніхто не має права за Конституцією. Відповідні відповіді вже є від Верховної Ради у публічному доступі в інтернеті стосовно всього. Ви всі їх вже бачите. Тому відповідально за зрив мобілізації не є юристи чи блогери або адвокати, яких судять по різним політичним статтям, а саме силовики, які зірвали свою ж незаконну мобілізацію. Чому вони не несуть відповідальності згідно із законом? Окремо пояснюю. Тому що Конституція в нас поставлена на паузу. Фактично скасована, але чомусь по скасованій Конституції діють чомусь кримінальні кодекси та інші кодекси. Вони прийняті на основі Конституції, яка була скасована ще у кінці грудня дві тисячі двадцять другого року Володимиром Зеленським. Саме він своїм усним наказом скасував політичні права та свободи громадян.
і будь-які свободи в Україні і став узурпатором, військовим злочинцем, таким же самим, як і Володимир Путін, який обнулився і обнулив свої строки. Тому ані Зеленський, ані Порошенко, ані Путін, ані Лукашенко не відрізняються один від одного. Це диктатори. Саме таким чином, які винищують свої народи. Тому найкращим шляхом перемогти цей режим є наступне: виходити на вулицю та вуличні протести і закликати до позачергових виборів президента та позачергових виборів до Верховної Ради України. Також зміни складу Ц В К, це дуже важливо на сьогодні, і оголошення позачергових виборів президента та парламенту, та початок мирних перемовин. Не на пропозиціях Зеленського чи Байдена або Трампа або Путіна. Нам ці умови не підходять. Ми хочемо свої умови. Також потрібно на сьогодні люструвати всіх кандидатів в президенти в майбутнє, щоб ані Залужний, ані Зеленський, ані жоден військовий не прийшли до влади. Це дуже важливо на сьогодні. Ми не дозволимо встановитися тут військовій диктатурі повністю Зеленського. Ми будемо чинити великий і потужний спротив цьому. Також ми закликаємо щодо негайної люстрації всіх майбутніх кандидатів в президенти, а також минулих кандидатів в президенти, народних депутатів, кандидатів в народні депутати, минулих і нинішніх. Саме таким чином. Та заборону олігархату в Україні та конфіскацію їх майна негайно. Ось за які ми цінності зараз виступаємо. Тому кожен має право на протест. Якщо ви боїтеся виходити на протест, ви можете просто не виходити на роботу. Сьогодні одне місто не вийшло на роботу, завтра вся Україна. От і все. І кінець режиму тиранії Зеленського та Путіна. Ми можемо домогтися позачергових виборів. Зеленський, іди.
у в'язницю та твій режим. Ти нас дістав. Настав час великих і потужних змін. Без Зеленського, Залужного, Притули, без Порошенко, Тимошенко та інших кровосісів, які присосалися до владного корита і не можуть піти геть. Ну нічого, ми у них відберемо корито, і більше у корита ніхто не буде взагалі. Дякую за вашу підтримку. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправовий захист з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних провадженнях, які відкриті проти вас, коштує п'ятсот доларів. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Підписуйся на мої соціальні мережі. Також роби донати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі.